Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Я лісовичок, живу у лісі. Сьогодні вранці я зустрів родину сонечок. Це такі маленькі жучки. Тата, маму та їхнього синочка. А скільки всього жучків? Давайте порахуємо. Один, два, три. А якою цифрою ми позначимо трьох жучків? А позначимо їх цифрою три. А як ви думаєте, а де малюк сонечко? Він найменший, останній. А хто найбільший? Тато. Він найбільший. А хто другий? Мама, вона менша. Тато найбільший, мама менша, а їхній синочок найменший. А ось, подивіться, жучки розмістились та відпочивають на галявині. Де знаходиться мама? Під ялинкою. А де знаходиться малюк сонечко? На пеньку. А де відпочиває тато? Тато відпочиває між ялинкою та пеньочком. Молодці! А ось наші жучки біля дерева. А чи звичайно це дерево? Ні, незвичайне. На його листочках розміщені цифри. Давайте їх назвемо. Один, два, три. А зараз давайте розмістимо наших жучків відповідно до цифри. Як ви думаєте, як ми будемо їх розміщувати? Погляньте, у тата на спинці одна крапочка. Який листочок, на який листочок ми його посадимо? На листочок із цифрою один. Молодці! А у мами дві крапочки. Ми її розмістимо на листочок із цифрою два. А у маленького сонечка три крапочки. На який листочок ми розмістимо його?
На листочок із цифрою три. Скільки крапочок на крильцях спинки у маленького жучка? Один, два, три. Цифра три. А скільки крапочок на крильцях у тата? Одна. Цифра один. А скільки крапочок на крильцях у мами? Один, два. Цифра два. Так чию родину зустрів лісовичок у лісі? Родину сонечок. Скільки їх було? Їх було три. Тато, мама та їх синочок. Хто найбільший? Тато. А хто найменший? Їх синочок. А хто йшов другий? Мама. А першим тато, а останнім їх синочок. Скільки крапочок було на крильцях синочка? Один, два, три. Три крапочки. А скільки крапочок було на крильцях у тата? Одна крапочка. А скільки крапочок було на крильцях у мами? Один, два, дві крапочки. Молодці, малята!